Усім привіт! Мудрі люди говорять, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Тож сьогодні ми вирішили занурити вас в історію України та показати цікавий музей під відкритим небом. Дивимося. Україна є першою країною в Європі за своєю площею. Однак на такій величезній території знаходиться досить невеличкий, але унікальний музей. Тут ви можете побачити культуру та побут всіх регіонів країни, які були створені ще декілька століть назад. Зараз ми знаходимося в музеї Пирогове, тож давайте побачимо на власні очі, що тут цікавого. У Пирогово знаходиться понад триста експонатів, зібраних з усіх регіонів України. Свою назву музей отримав від одноіменного села, яке існувало в цій місцевості під Києвом щонайменше шістнадцятого століття. Експонати музею створені таким чином, щоб відвідувачі змогли ознайомитися з архітектурою в різні історичні періоди – від найстаршої хати шістнадцятого століття до сучасних українських будинків двадцятого століття. Під час прогулянки територією ви зможете зробити унікальну подорож у всі історичні регіони країни.
У Національному музеї народної архітектури та побуту України шість експозицій. Ми знаходимося на експозиції «Середня Наддніпрянщина». Вона ділиться на дві половини – лівобережну і правобережну. Ми з вами на правому березі. Ми тут біля хати, привезеної до музею села Мала Каратуль. Давайте прийдемо до хати і познайомимося з побутом якраз села Мала Каратуль.
Заходиш до хати, і очі розбігаються від різноманіття. Тут можна абстрагуватися та уявити себе господиною тих часів.
Хата прибрана до свята. До свята по-особливому хату прибирали. Шукали у скрині, у скрині шукали найкращі рушники, знімали буденні і чіпляли на стіни, на ікони святкові рушники. Хата багатого господаря, тому тут багато ікон. На причілковій стіні влаштовували такий домашній іконостас. Також на покуті була головна ікона. Крім того, тут у нас ще представлений одяг. Це ось це у нас така називається юбка, жіноча юбка. Крім того, тут у нас знаходяться черевики. Черевики – жіноче взуття. Його виготовляли дуже часто на рипах. Проходив хлопець або дівчина і чоботи рипіли. Говорили, чоботи на рипах. Взагалі, а хустки, хустки купували на ярмарках.
Значну частину хати займає піч. В кожному регіоні України вона будувалася та прикрашалася по-своєму. Далі ліжко, лавки, полиці з посудом, який на той час був дуже коштовним, і його не кожен міг собі дозволити. Загалом тут безліч різноманітних предметів народного побуту, що допоможуть вам уявити, як жили люди в минулому, в українських селах і невеличких містах.
Та в Пирогово є не тільки хати, але й комори, і сади, і вулики, де можна збирати мед, і неперевершені величезні церкви. І люди всі вбрані в одяг тих часів. І все це на величезній території серед лісу. Крім будинків, в експозиції музею є також унікальні колекції вітряків, які стоять на пагорбі як незламні велетні. Є діючі водяні млини, кузня та колиба. Також ви можете завітати до майстра та саморуч виготовити якийсь предмет побуту. Адже в минулому в Україні існувало дуже багато ремесел. Побувати в такому місці і не відвідати такий майстер-клас просто неможливо. Тож давайте дізнаємося, як виготовляли ложки в ті часи.
Колода і е, колиться на частини. Да? Як на, якщо така невеличка, на чотири, якщо е, більш товста, на шість можна, на вісім, і береться одна частина. Отака. Е, тут головне, щоб е, правильно розташувати. Е, оце де кора, це буде верх ложки. Отак вона буде розташована. Бачите? А там, де серцевина, це буде низ. Тоді ложка не розколиться. Потім ми беремо сокиру і обробляємо сокирою якомога більше. І виходить у нас отака заготовка. Десь отака або така. Це оброблено сокирою. Після цього ми беремо і починаємо е, робити форму. Беремо ніж і починаємо вирізати. Ніж дуже гострий, і починаємо ми робити, щоб був контур.
І довго це так робиться?
Ну, ложку можна зробити за півгодини, потім ще у нас є такий різець. І ми цим різцем вибираємо все всередині.
А тоді в минулому жінки могли таким?
Ну, взагалі-то цим займалися чоловіки, але ж оце коли ми вже вирізали ложку, і вона так має такий десь вигляд, це майже готова. Бачите, вона сліди від, від ножа. Тоді треба взяти наждачний папір і наждачним папіром обробити. Бачите, яка?
Угу. А її розмальовували?
Ні.
А нічим не обробляли більше? Це така ложка, і це вже нею можна.
Ні, коли багато ложок робили, ну, майстер, то тоді вони брали якийсь казан, нагрівали олію, конопляну або лляну, навіть, може, і е, соняшникову, і окунали.
Ось так все ніби просто, але в той же час це не в магазині за двадцять гривень купити, а змайструвати власними руками, з любов'ю та увагою. А от найбільш популярна зона у туристів та, що представляє побут Закарпаття. Скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в хаті, яка перевезена із Чернівецької області. Хата надзвичайно цікава.
В колориті, в її убранстві ми бачимо, що вишукані, толерантні, такі стримані кольори. І якщо запитати, скажімо, в етнографів, багатьох етнографів, а який найліпший, найкрасивіший, найколоритніший одяг, я думаю, що вам завжди скажуть, що це Буковина. Тому що ті сорочки, які віками продумані, їхні орнаменти, Буковина передає в усьому своєму колориті. Окрім одягу, в цій хаті ми бачимо з вами чудову кераміку, прекрасну. Тут ми бачимо мальовані полумиски. Весь інтер'єр говорить про те, що жінка, яка проживала в цій хаті, була надзвичайно вишуканою газдинею.
І дійсно, все настільки гарно, ніби намальовано. Тут видно руки справжньої майстрині, адже заходячи в будівлю, ти відразу уявляєш, як вона порається по господарству, чи сидить за столом, чи малює писаночки, або ж виготовляє та забавляє дітей іграшками, голубами, які висять під стелею. Мені тут було дуже затишно, таке уявлення, що це місце завжди радіє, коли зустрічає гостей. В Пирогово неперевершена атмосфера, адже все продумано до деталей. Це цілий комплекс, в якому побут села відтворений до дрібниць. Так, це справді унікальне місце. Тут ви можете дізнатися багато цікавого, стати частиною історії, помилуватися неперевершеною природою та просто відпочити душею. Тож приходьте та переконайтеся в цьому самі. Ну що ж, мандрівку у минуле ми здійснили. Тепер час поглянути в майбутнє. Тож, що цікавого приготував нам наступний тиждень, дивимося в нашій традиційній рубриці «Афіша тижня». двадцять дев'ятого червня завітайте на виставку «День ізоляції». В рамках виставки фонд представить ретроспективу свого першого проекту – роботи українських художників, створені в Донецьку, а також відеоінсталяції, які розповідають про історію ізоляції. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний. тридцятого червня завітайте на благодійний проект «П'ять вечорів про важливе». П'ять майстер-класів від досвідчених тренерів на актуальні теми, в яких ви отримаєте максимально практичні навички і зможете застосувати їх і побачити результат. Початок о вісімнадцятій годині. першого липня завітайте на арт-пікнік Слави Фролової. Це наймасштабніший соціокультурний проект, який покликаний навчати новому здоровому способу життя. Хочете жити в здоровій і культурній країні? Арт-пікнік надихає на це. Початок о десятій годині. Вхід вільний. другого липня завітайте на виставку «Необмежена завершеність». Масштабний проект дійсно вражає і захоплює, адже він з'єднав чотирьох неймовірно талановитих і самобутніх художників в одній виставці. Глядачеві буде особливо цікавий абстракціонізм, адже його головна риса – насамперед протистояти логіці цивілізації. Початок об одинадцятій годині. Вхід вільний.
третього липня завітайте на практичний майстер-клас «Малюємо фрукти й ягоди аквареллю». Учасники майстер-класу отримують основні навички у роботі з акварельними фарбами, а також дізнаються про основні закони композиції, декоративної стилізації предметів. Літо – пора яскравих і свіжих ідей, а фрукти і ягоди – найсолодші вітаміни. Початок о шістнадцятій годині. четвертого липня пройде міжнародний родинний фестиваль. Ви дізнаєтеся секрети виховання дітей, технологію планування і досягнення сімейного щастя, а також як зробити сім'ю здоровою та побороти нудьгу у відносинах. Початок об одинадцятій годині. п'ятого липня завітайте на виставку «Володимир Висоцький і Одеська кіностудія». На виставці будуть представлені документи, пов'язані з Одеською кіностудією і з фільмами, в яких знімався Висоцький, костюми персонажів кінострічок і багато іншого. Початок об одинадцятій годині. А у мене все. Хорошого вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!